На Прикарпатті оголосили про загальну мобілізацію. Активісти закликають жителів області їхати до столиці і підтримувати майданівців. Люди масово зголошуються, в день відправляється по кілька автобусів. Про те, хто і коли їде, розкаже Ліліана Хомишин.
За останні 2 дні з Івано-Франківська до столиці виїхало майже 10 автобусів. Люди зголошуються дуже активно і постійно звертаються до штабу національного спротиву за відправленням до Києва.
Мені приносять, що там 5-10 хвилин дані. Ну, я думаю, до кінця дня чоловік 200 буде як мінімум, або і більше. Жінок ми стараємося не брати. Вчора, за вчорашній день поїхало дві жінки тільки, які дуже просилися. А так ми стараємося брати дуже молодих чоловіків, людей старшого віку також стараємося не брати, бо ситуація у Києві така непевна, що не знаємо, на чому стоїмо.
Цей чоловік-пенсіонер дуже хоче поїхати до Києва, але йому відмовили.
Мене не беруть на Майдан з того, що в мене немає номера телефону.
А ці чоловіки у повній готовності з хвилини на хвилину виїжджатимуть до Києва. Їдуть не вперше і налаштовані рішуче.
Коли зараз кинулася майже громадянська війна, я не годен сидіти і дивитися на ту всю, ну, ту безлад, ту всю безвладу, ту всю, мене просто-напросто посилає сама моя душа, сама воля, щоб допомогти нашим українцям, допомогти нашим побратимам, допомогти всім, щоб ми здобули нашу волю.
Ні, не боюся. Бо сьогодні там, за тиждень буде тут.
Я з собою взяв силу. Оте, що в мені є.
Це дух.
Дух. Я взяв з собою дух.
Чоловіки кажуть, що кожен має чіткі обов'язки.
Їдемо організованою групою досить великою, з чітким розподілом обов'язків, з чітким підпорядкуванням одне одному і загальній меті. Тобто ми їдемо як готова до бою одиниця.
Є чутки, що автобуси до Києва не пускають, але їх спростовує штаб національного спротиву.
Зупиняли там, правда, в Житомирській області, десь ще десь там зупиняли автобуси, але відпускали всі автобуси, які вчора виїхали, щасливо доїхали сьогодні до Києва.
Слова підтверджує у телефонній розмові і Петро Шкутяк, який вже у столиці.
На даний момент все нормально, можна проїхати спокійно.
Прикарпатські активісти їдуть з гарним настроєм і налаштовані на перемогу.
Вернемося з перемогою, відстоїмо жінок, дітей, відстоїмо нашу Україну, відстоїмо справедливу державу. Будьте певні, ми вас захистимо і себе також.
Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.